Так, зараз сидимо в кабіні Ловола 504. Шумоізоляція бомба, все світиться. Хотів перевірити, як світить цей ліхтарик в кабіні. Дуже бомбезно. Люк, Android, планшет, включили собі фільм, їдете. Виключили світло. Дивимося на переднє світло. А, я не включив. Верх горить. Не горить. А тепер горить. Як новорічна йолка. Ловол 504 з примусовою гідравлікою за 17 800 25 року. Бачите, аж фара курить, димиться. Бомбезний апарат, да, він дорогий, але він стоїть своїх грошей. Є проблисковий маячок. Покажу вам примусову. Зовнішні два циліндра. Розподільник на дві пари гідровиходів. Китай йде вперед. Є в наявності у нас в місті Мукачеві, доставка безкоштовна, 2 роки гарантії.